Я хочу сказати своїми словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картини, якою я бачу свою і нашу країну.
В моїй Україні чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. В моїй Україні чемні дівчата, а хлопці їх вміють щиро кохати.
В моїй Україні немає кордонів. І сонце, і море, ліси, і діброви, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю її.
Люблю її.
Крапка.
Крапка.
Моє ім'я Україна, лелеке легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий півник. Татові слава, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок на сивим віку туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія, і віра, що з нами Бог. Татові слава, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слава, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, воля, Воля переможу, воля. Моє ім'я то родина, Родина, твоя батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова. Україна це я. Мамині пісні. Україна це ти. Україна це ти.
Талановиті діти України! Ось вони! Ось вони на цій сцені! Будь ласка, більше оплесків, овацій! Ми це зробили разом з вами! Перша премія — вокальний ансамбль Домі Сольки! На середину, на середину! Ура! Ура! Хлопці, дівчата! Нагороджується України ансамбль Линки! Ансамбль При- Виходьте ось сюди на середину, що вас бачили. Квіти. Усім квіти, як приємно. Дякую.
Милий край, моя Вкраїно, розквітаєш ти в очах моїх щасливих, тріпоче серце, я Господа молю, добра і злагоди на долю твою. Тріпоче серце, я Господа молю, добра і злагоди на долю твою. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати. Милий край, моя Вкраїно, ти створила з нас велику родину, нас чекає ще багато перемог, об'єднала нас усіх одна любов. Нас чекає ще багато перемог, об'єднала нас усіх одна любов. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати. А ми діти України, хлопці та дівчата, нашу рідну батьківщину будем прославляти. А ми діти України, нас усіх багато, і кохану нашу неньку будем шанувати, і кохану нашу неньку будем прославляти, і кохану нашу неньку будем шанувати. А, а, а. Ми діти твої.